Я для себе відкрила користь алої у кожному ковтку. Це напій алоє вера, що заспокоює травну систему, сприяє зниженню ваги та сприяє самоочищенню вашого тіла, виводить токсини та запобігає передчасному старінню клітин, нейтралізує згубну дію вільних радикалів, сприяє регенерації і відновленню сил організму, схильного до тривалого стресу або інших навантажень. Для виведення з організму шлаків і токсинів багатокомпонентний напій покращує загальний стан здоров'я, має протизапальні властивості та допомагає організму боротися з інфекціями. Змішайте одну столову ложку п'ятнадцять мілілітрів напою зі ста двадцяти мілілітрами води. Зберігайте в холодильнику після відкриття. Перед використанням добре збовтайте. Можна приймати курсом від одного до трьох місяців два-три рази на рік. Використовувати цей напій в будь-який час доби, незалежно від приймання їжі, але найкращий ефект можна досягти при вживанні напою на голодний шлунок. Для замовлення пишіть в особисте повідомлення або в коментарі. Також пропоную дисконт на постійні покупки.